Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В Аврорі нові акції з двадцять шостого по перше лютого, а акція ліквідація довше по восьме лютого. Ось така цукерниця скляна із кришечкою за п'ятдесят дев'ять гривень. Від люмінарк ємності по дев'яносто дев'ять гривень на літр, на півлітри вісімдесят чотири. Цукерки в подарунковій коробочці від Millennium, вага сто грамів за сімдесят дві гривні. На вафельки Артек акція сімнадцять гривень сімдесят один грам. Свічка ароматизована, супер знижка п'ятдесят дев'ять гривень. Конструктор ми бачили, пазлики ми теж бачили, не будемо на них зациклювати увагу. До речі, я такий взяла для донечки. Чекала, поки буде акція. Від Елен пінки для умивання по п'ятдесят дев'ять гривень, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, три на вибір. Це є гель для умивання шістдесят дев'ять. І вода міцелярна Kleenex чотириста дев'яносто мілілітрів за п'ятдесят п'ять гривень. Мальва, крем-фарба для волосся по двадцять дев'ять. Акційна ціна на серветочки для прибирання. Бачу, багатьом сподобались так. Чекайте, бо розкидаю. вісімдесят дев'ять гривень ціна. В упаковці вісімдесят штук. Вони досить такі великі і досить вологі. Знижка. Від торгової марки Сіла засіб парфумований п'ятдесят чотири гривні за чотириста мілілітрів. Як бачите, багато від цієї торгової марки є акційних товарів. Капсула для прання дванадцять штук за дев'яносто дев'ять гривень. Є для кольорових речей, а є універсальні. Шик, крем-мило рідке п'ятсот мілілітрів з дозатором за сорок дев'ять. Б'янка дев'яносто дев'ять гривень, гель для душу один кілограм. До речі, аромати є на вибір. сорок дев'ять гривень гель для душу парфумований. Два аромати на вибір, двісті п'ятдесят грамів, сорок дев'ять. Крем Уті-Путі дитячий сімдесят п'ять мілілітрів тридцять чотири гривні. Шампунь міцелярний для волосся Сенсі вісімдесят вісім гривень чотириста грамів. І є бальзам-кондиціонер за сімдесят сім, двісті мілілітрів. Дитячий шик сорок дев'ять гривень, шампунь-кондиціонер. Акція ліквідація на торгову марку Оберіг. Ось такі шампуні і бальзами. п'ятдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Це є бальзам і ще є шампунь з цієї ж колекції з дозаторами.
Бачите, це ось такі акційні зміцнення, бо є ще кокосовий варіант, такий варіант, то вони по акційній ціні сімдесят чотири. Від Елен кондиціонер за шістдесят дев'ять гривень для сухого волосся. І шампунь теж є зі знижкою шістдесят дев'ять. Еколайн маска догляд для волосся двісті мілілітрів тридцять дев'ять. Цього разу дуже багато товарів зі знижкою двадцять дев'ять гривень ціна. Шампунь, кондиціонер один кілограм Еколан. Спреї лісова по двадцять дев'ять гривень. Спреї для волосся. Цей теж акційний, сто мілілітрів об'єм. Перепрошую, трошки такий, знаєте, кадр нечіткий, можливо, тому що в нас нема світла. А без світла кадр не такий яскравий. Бальзам-кондиціонер шістдесят дев'ять гривень з розпилювачем двісті мілілітрів. І такий варіант шістдесят дев'ять гривень. Велика баночка пінки для ванної. Аромат жуйка, релакс, сорок чотири гривні сімсот п'ятдесят мілілітрів. Пінка для душу, два аромати. Маршмеллоу або вишня, оп, вісімдесят вісім. Шампунь «Чисте чудо» для діток двадцять дві гривні двісті десять мілілітрів. То хтось поставив згущене молоко. сімдесят дві гривні олія оливкова двісті п'ятдесят мілілітрів. сто тридцять чотири гривні олія оливкова екстра вирджин теж двісті п'ятдесят мілілітрів. Але ці ємності вони не скляні, це пластик. Приправа до моркви по-корейськи шість гривень. Торгова марка Деко. Вага двадцять п'ять грамів. Вермішель швидкого приготування Мівіна по тринадцять гривень. Ці новенькі смаки, що приїхали, сир та зелень. І ще є зі смаком м'яса смаженого. Набір келихів для вина триста мілілітрів об'ємом дві штуки сто дев'ятнадцять. сімдесят чотири гривні гумки жувальні двісті грамів. Це, знаєте, в такий от апарат закидається. Желейні цукерочки від Рошен по двадцять п'ять гривень, сімдесят грамів. Шоколад за двадцять три гривні сорок грамів Ріферо. Такі великі шоколадки двісті тридцять грамів вагою за сто дев'ять гривень. Десерт глазурований Конті Бонжур сто шістнадцять грамів за сорок дев'ять гривень.
Такі цукерочки теж з акційною ціною вісімдесят вісім гривень, сто чотирнадцять грамів. Картопляні чипси в тубусі сто шістдесят грамів за дев'яносто дев'ять гривень. Є зі смаком сиру або зі смаком паприки. Набір цукерок «Волинські солодощі» чорнослив за п'ятдесят дев'ять гривень. Це є чорнослив у шоколаді і, мабуть, з горіхом, але я не впевнена, бо тут не пише. двісті грамів в одній упаковці. Ці вафельки з акційною ціною двадцять дев'ять гривень сто п'ятдесят грамів. Суміш чорного та зеленого чаю шістдесят дев'ять гривень вісімдесят грамів. Придивляюся я так до нього. Нема на нього акції, а я його хочу. Чекаю на знижку. Розчинна кава Кронат за сто тридцять чотири гривні сімдесят п'ять грамів. Ось такий пергамент для випікання. Бачите, тут перечислено, що підійде для піци, для випічки, мультиварки чи для мультипечі. Діаметр тридцять шість сантиметрів, двадцять штук від Фрекенбок за сімдесят чотири гривні. Силіконізований. До Дня закоханих набір цукерок «Волинські солодощі» дев'яносто дев'ять гривень, акційна ціна, вага двісті п'ятдесят грамів. Ви знаєте, вже навіть цікаво, а як то може розпакувати, собі купити, вам показати, а що б ви казали? Тут є різні, бачу. Метеорит соняшник із карамеллю, арахіс з карамеллю, курага з ядром волоського горіха, фініки і чорнослив. Ось тут є ще й відсоток. Такі цукерочки. Спрей для текстилю парфумований сто дев'ять гривень двісті мілілітрів. Також є акційна ціна на лампадки двадцять чотири гривні скляні. Рушники паперові рожеві двадцять вісім гривень один рулон. дванадцять гривень серветочки вологі Смайл разом до перемоги. Ось такі красивенні малюночки є. Серветки вологі для чищення взуття Натурели п'ятнадцять штук за дев'ять гривень. Такий варіант за вісімнадцять гривень Престо, теж п'ятнадцять штук. Серветки паперові Сафі, одношарові тридцять п'ять штук за шість гривень. Від Зева ціна вісім гривень. Це чотирьохшарові в упаковці дев'ять штучок.
Рушники паперові В-подібно складені сто тридцять штук за тридцять сім гривень. Акція ліквідація. Просто гляньте, по двадцять дев'ять гривень ці скляні тарілочки у вигляді фруктів. Не лише полуничка, є і інші. Так, закрию, щоб не засвічило. Є ще у формі персика або лимончика. У нас, на жаль, лимончики вже розібрали. п'ятдесят дев'ять гривень ось такий салатник скляний, круглий. Краса. По двадцять дев'ять гривень бульйонниця скляна з вушками, об'єм п'ятсот мілілітрів. По двадцять дев'ять гривень блюдечко скляне, діаметр чотирнадцять сантиметрів. Скляні салатники по двадцять дев'ять гривень діаметром чотирнадцять з половиною. Скляна тарілочка діаметром двадцять сантиметрів, чорна по п'ятдесят чотири гривні. п'ятдесят дев'ять гривень тарілка десертна, діаметр двадцять сантиметрів. Вологий туалетний папір Натуреле дитячий п'ятдесят штук за тридцять дев'ять гривень. Велика упаковка серветок паперових тридцять три гривні сто вісімдесят штук. Одношарові. Поєднання білих та чорних серветочок в одній упаковці від Натуреле. А так бачу більше білих, ніж чорних. шістдесят дев'ять гривень сто двадцять штук з клапаном. п'ятдесят чотири гривні серветки вологі дитячі Ліро. Від нуля пише. Серветочки для інтимної гігієни Леді Котон по вісімнадцять гривень. А є ще для зняття макіяжу. А вони от не акційні. двадцять дві гривні. По шістнадцять гривень вологі серветки Сафі без клапана шістдесят штук в упаковці. Мега велетенський рулон рушничків сто двадцять шість гривень. двісті п'ятдесят метрів. Ну, він велетенський. Зараз постараюсь показати. Бачите, який тут діаметр. Дуже великий. Від торгової марки Сафі паперові рушнички, рулон двошарові за сорок одну гривню. сімдесят чотири гривні набір рушників, трьохшаровий, два рулони, сімдесят чотири. Туалетний папір Еколо, двошаровий чотири рулони, тридцять сім. По сорок чотири гривні такий варіант чотири рулони, цей теж двошаровий.
Такі рушнички паперові трьохшарові за сорок шість гривень Сафі. Туалетний папір Деста сто сім гривень. сімдесят чотири гривні від Рута. Тут є вісім рулонів, двошаровий. І такий папір п'ятдесят вісім гривень, трьохшаровий, чотири рулони. Акція ліквідація. п'ятдесят дев'ять гривень підставка під ножі. Кольори ось так вам здалеку покажу, бо тут високо. Є на вибір. Ось такі вони ось тут входи. Матеріал пластик. Аромадифузори об'ємом сто мілілітрів за сто сорок дев'ять гривень. Може, хтось з вас такі купляв, обов'язково залишіть відгук. двадцять сім гривень губка для шкіряного взуття. Без кольору вона йде. Набір намистинок, вони такі йдуть як скляні, різнокольорові в одній упаковці, дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень поліроль для пластику вінілу. Засіб для очищення кузова авто п'ятсот мілілітрів з розпилювачем за шістдесят чотири. Жіночі колготи сто ден за сімдесят сім гривень. сорок чотири гривні колготи жіночі сорок ден. Це є Міс Релакс. Мильничка пластикова у вигляді хмаринки із зайчиком. Ось таким. За сімдесят сім гривень. десять гривень набір тримачів настінних пластикових три штуки. Ви мені їх рекомендували і вгадайте, хто собі купив вчора по дванадцять гривень. До речі, є супер схожі на них, ось такі на блістері, то вони не акційні, двадцять сім гривень. Хоча чисто візуально вони дуже схожі. п'ятдесят дев'ять гривень килимок для раковини, прямокутний. Розмір тридцять три на двадцять вісім і можна вирізати ось кружечок, де вам потрібно для зливу. сто п'ятдесят дев'ять гривень сидіння на унітаз перлина. До речі, в Аврорі ще бувають, то приїжджають, то їх так дуже швиденько розкупляють. Ось такі м'які сидіння, правда, ціна не акційна, сімдесят сім або сто дев'ять гривень, це як які. сто сімдесят дев'ять гривень шторка у ванну кімнату. Вона йде з поєднанням матеріалів, бачите? Розмір класичний метр вісімдесят на метр вісімдесят одна штука. Кошик для зберігання без кришки за двадцять дві гривні одна штука. Відро для сміття сто сорок дев'ять гривень, ось таке з кільцем для фіксації пакету, а такі по шістдесят чотири. Теж ось це кільце знімається і для фіксації пакету.
Пакети для сміття екологічно сині, шістдесят літрів двадцять штук, двадцять чотири гривні для сортування. Серветки віскозні десять штук, тридцять дев'ять гривень. сто тридцять дев'ять гривень парфумовані перлини від торгової марки Сіла. Будь-який варіант акційний. двісті десять грамів в одній упаковочці. Гала аквапудра. Ціна тридцять сім гривень для автоматичного прання. Ціна тридцять чотири гривні для ручного прання по триста грамів. Грюнвальд двадцять сім гривень. Тут є триста п'ятдесят грамів. вісімдесят чотири гривні Савекс, ополіскувач для тканин вісімсот мілілітрів. Велс кисневий відбілювач вісімдесят дві гривні дев'ятсот грамів. Звернула увагу, що зараз майже всюди є зі знижкою кисневі відбілювачі. Так би мовити, ще сезон прання тюлей не розпочато. А потім, як треба буде, вже не буде акцій. Так, це помилковий цінник. А знаєте, звідки він? Він десь звідси. Бо є ще маленькі пачечки. Ось вони, Міс Хелен, кисневий відбілювач. Тут сімдесят грамів і акційна ціна шістнадцять гривень. А один кілограм за сто дев'ятнадцять. Гелевий засіб для прання Монблан сто дев'ятнадцять гривень. Це за три літри. Pro Max три кілограми вісімсот грамів сто тридцять п'ять гривень. І від Велс гелевий засіб чотири літри за сто тридцять п'ять гривень. вісімдесят вісім гривень порошок Грюнвальд, кілограм та двісті вісімдесят грамів.